Боротьба за крісло директора. Напередодні нового навчального року у п'ятнадцятому ліцеї досі немає керівника. У попередньої очільниці закладу закінчився контракт. Відтак управління освіти оголосило конкурс. Свою кандидатуру подали двоє: завуч цього ж навчального закладу Оксана Микитюк та викладачка математики Рівненської медичної академії Олена Саврук.
Ми були запрошені в якості батьків на зустріч з двома кандидатами. Перше, що нас насторожило, коли озвучили, що наш ліцей за два роки це буде гімназія. Людина, яка подалась на кандидатуру, вона теж вчитель, профілюючий вчитель, вона озвучила те, що наша гімназія буде фізико-математична. Нас це трошки шокувало і насторожило, тому що ми своїх дітей віддавали в ліцей з поглибленим вивченням іноземних мов.
Батьки кажуть, що кандидатка на посаду директора Олена Саврук їм не сподобалась після першого знайомства. Вони підозрюють, що та більше переймається посадою, аніж самим навчальним закладом.
Коли ми людину запитали, чому саме наша школа, так як нам відомо, що вона подавалась не тільки в нашу школу, першим її аргументом було тим, що вона в цю школу привела дітей і в цю школу її не взяло. І це якби для нас таке враження, що людина прийде сюди, ну, відразу якось розумієте, про що я. Ну, ось так. Далі на запитання, які ми відповідали, ми не побачили чіткого розуміння, чому людина йде в цю школу. У нас, повірте, тут досить все настільки чітко налагоджено і, можливо, не так, як в інших школах. І тут треба знати зсередини, як це все відбувається.
Натомість батьки одностайно підтримали іншу кандидатку. Це завуч цього ж навчального закладу Оксана Микитюк, яка працює в ліцеї багато років.
Я тут навчався з першого по одинадцятий клас, і Оксана Дмитрівна була моєю класною керівничкою в старших класах, тому я дуже добре з нею знайомий, так як вона була вчителькою біології і моїм класним керівником. Оксану Дмитрівну я давно знаю, я знаю, як, який вона професіонал, як вона справляється зі своїми прямими обов'язками. Я точно знаю, що ця людина віддана своїй справі. Вона тут пропрацювала двадцять п'ять років, у неї налагоджені взаємовідносини як і з учительським колективом, так і з батьківським колективом.
Зі слів моєї доньки, це не просто гарний педагог, це дуже гарна і прекрасна людина. На прикладі, ось недавно вони подавали документи до управління освіти, так як закінчили школу з відзнаками, тобто декілька дітей. І саме Оксана Дмитрівна допомагала їм з документами. Тобто вони вільно до неї підходять, вони вільно до неї звертаються, вона їм допомагає, вона все зробила для того, щоб вони вчасно подали документи і отримали грошову винагороду від нашого міста.
У п'ятницю першого серпня відбувся конкурс на посаду директора п'ятнадцятого ліцею. Серед присутніх були і представники батьківського колективу. Вони хотіли озвучити свою позицію щодо майбутнього керівника. Зокрема, написали звернення, аби Олена Саврук відмовилась від цієї посади добровільно.
Зважаючи на об'єктивні обставини та результати спілкування після вашої презентації конкурсної пропозиції, просимо вас розглянути можливість добровільного відкликання вашої заяви щодо участі в конкурсі на заміщення посади директора Рівненського ліцею номер п'ятнадцять.
Даруйте, можна перебити?
Ні, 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 ні. Шановні.
Врешті, після усіх завдань для претенденток, комісія проголосувала. Завуч п'ятнадцятого ліцею Оксана Микитюк набрала сто п'ятдесят дев'ять балів, а Олена Саврук – сто шістдесят чотири.
Олена Васильівна, вітаємо вас з перемогою.
Результат конкурсу та його процес здивував депутатку міської ради і членкиню конкурсної комісії Галину Кульчинську. Вона назвала це рішення ганебним і заангажованим.
Всі ваші маніпуляції дуже видно і зрозуміло.
Ну, Галина Григорівна, ну дивіться.
Добре, що люди Рома, я потім розкажу все. Да?
Ну, при чому це?
Звідки і що, і хто з ким про що домовлявся.
Цей результат категорично не вподобали і батьки. Вони обурені, що їхню позицію не врахували.
Це було для нас взагалі спантеличенням, тому що ні наш голос, ні голос колективу не чули. Нам сказали, що ми не маємо права голосу. Вибачте, а як людина має співпрацювати з нами, якщо ми ну, не сходимося вже з самого початку?
Тож наступні дні, другого та третього серпня, батьки збирались біля стін ліцею. Вони збирали підписи та вирішували, що робити.
Збираємо підписи, щоб підтримати нашого кандидата від школи, який видвигався на посаду директора школи. Так як ми всі дружно його підтримуємо, ми знаємо, наскільки вона вміє працювати, наскільки вона вміє змінювати і е, втілювати в життя новітні підходи в школі, і з якою повагою, любов'ю діти до неї відносяться. Тобто це є просто принципово, немає сенсу шукати когось іншого, коли на місці є повноцінний кандидат на дану посаду.
Зранку четвертого серпня батьки знову зібралися, тепер під стінами міської ради. Після приїзду виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна кількох представників батьківського колективу запросили в кабінет на особисту розмову. Журналістам у присутності відмовили.
Він почув нашу проблему, я надіюсь, він в неї вникне. Ми <clears throat> чітко змогли розказати, донести йому все, що відбувалося в нас протягом цих днів. Ось, і крім нас присутня була представниця міського управління освіти. <laughs> Скажу вам відверто, мені не дуже подобається, коли люди на таких речах, коли є батьки, присутні вчителі, апелює фактами, яких насправді немає.
Батьки зареєстрували своє звернення. Кажуть, Віктор Шакирзян пообіцяв повідомити своє фінальне рішення щодо директора п'ятнадцятого ліцею вже п'ятого серпня. Очільник міста взяв день на роздуми. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.